Доброго дня! Сьогодні я вам хочу запропонувати приготування супу пюре з гарбуза з додаванням імбиря. До складу входять такі інгредієнти: гарбуз, імбир, гарбузове насіння, бекон, вершкове масло, молоко і вершки. Такий суп-пюре з гарбуза зігріває краще за ковдру. Попередньо я наш гарбуз нарізала крупним кубиком. Потім я заправила гарбуз оливковою олією та спеціями і викладаю на гастроємність для запікання. Ставимо в духову шафу, запікаємо на протязі двадцять-двадцять п'ять хвилин. Наш запечений гарбуз готовий. До гарбуза ми додамо натертий імбир. А тепер перебиваємо блендером. Викладаємо наш взбитий блендером гарбуз. Додаємо вершкове масло, молоко та вершки. Додаємо сіль, додаємо перець, доводимо до кипіння і варимо п'ять-сім хвилин. Ми приготуємо з вами гренки. Для декору обсмажуємо наш бекон. Наш суп-пюре з гарбуза готовий до презентації. Спробуйте власноруч приготувати такий суп. Смачного!